Спочатку заходить косметика в кадр, потім я, саме важливе. Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні в цьому відео я вам покажу косметику. Якби я знала, що вона така погана, я б її точно не купила, тому а, це буде вам такий трошечки меседж. Не купляйте це, якщо не хочете просто на вітер витрачати свої гроші. Товари, які я не рекомендую, відтінки в більшості випадків жахливі, або товари самі по собі. На мою думку, це дуже корисні відео, тому варто додивитися його до кінця, щоб не витрачати гроші. І дуже часто буває, що це по рекомендаціям або по відгукам я побачила, о, класний, гарний продукт, треба купити. А потім що, витрачаю гроші, купляю, воно в мене лежить, тільки займає місце, потім його просто викидати. Дуже-дуже погана ситуація. До речі, ще на початку хочу сказати, що це не моя ідея відео, я її не придумувала, а я дивилася канал Рірі про мейкап. Це якби такий тег, тому буду теж ділитися своїми антифаворитами і давайте розпочинати. Буду розпочинати з тональних засобів, праймерів в мене не буде. Перший це ось цей популярний з Аврори Сафі. Якби що можна очікувати від тонального з Аврори за сорок гривень? В принципі, він не такий поганий, але є два великих мінуси. Перше – це відтінок, він нуль перший, але давайте я вам покажу, він супер-пупер-мега рижий. Я не знаю, це нуль перший, тобто має бути найсвітліший, які там відтінки інші. І великий мінус – це пакування. Воно дуже незручне, до речі, я знаю, в Elen Pro теж схоже пакування, і люди його хейтять, тому я теж, певно, приєднуюсь до них. Тобто максимально незручний витяг, тому ні. Наступний тональний, точніше бі бі крем, в мене ось такий от. Я не розумію його фішки. Він дуже густий, тобто, по ідеї, щось має прикривати, але він нічого не прикриває, він жахливо тушується. І от сам по собі він такий от доволі щільненький, його не дуже приємно о, тушувати, особливо пальцями, це майже неможливо зробити. Відтінок мені, до речі, не підходить. Clear Light, він дуже такий вибілюючий, береться на шкіру якимись плямами, тобто взагалі я не бачу в ньому сенсу. Для мене навіть бі бі-крем, він має хоч щось трішечки прикривати. Цей взагалі ні, і тим паче він коштує не дуже дешево, тому от сенсу в ньому я не бачу. Просто, щоб щось нанести на шкіру, ну такий собі варіант. Консилерів в мене немає, бо на диво всі консилери, якими користуюся, мене повністю влаштовуються. А далі у нас з вами іде палеточка тіней від Elen Pro. В принципі, тіні в Elen Pro непогані, і ті по пігментації за сто шістдесят гривень для бюджетних тіней вони нормальні. Але ось саме ця палетка чотириста перша Sandy, я так дивлюсь, думаю, що мені здається, вона нікому майже не підійде, бо всі відтінки тут рижі. Вони занадто теплі, і це не якийсь такий темно-рижий, щось таке. Вони, більшість цих відтінків, коли я їх тушую, наношу на повіку, вони плюс-мінус дають один і той самий відтінок. Якийсь звичайний рижий.
Блискітки тут, ну, як на мене, дуже нудні. Тут, якби здавалося, все таке нюдове і от золото. Ну, я не розумію, до чого воно тут. Оці от рожеві теж такі дуже-дуже слабенькі, їх прям треба багато нашаровувати, і все одно це вони будуть осипатися, такі собі варіанти. Ось це от золото, ну, теж перламутр, до речі, це більш-менш. А всі інші, максимум, як я їх використовую, це нижню повіку підводжу, бо плюс-мінус такий натуральний колір. Ну, зараз в моді якісь нюдові відтінки, а не рижий. До речі, чотириста друга, я знаю, у них вона гарна, популярна, все добре. А от чотириста перша, будьте уважні, не треба. А, до речі, я вас обманула, консилер в мене є один від Патрісії. Тональні засоби і консилери у Патрісії більшість дуже гарних, але тут мені не подобаються дві речі. Перше — це відтінок. Він нуль два, я давайте зроблю свотч. А, до речі, він от прям точ-в-точ, я так дивлюся, ось це от консилер, це відтінок того тонального з Аврори. Він дуже якийсь, це темно-рожевий чи це рижий. Через те, що він такий щільненький, його одразу видно. Ще ось ця от губочка. Йому не п'ять років, ні, я його не дістала з якоїсь старенької шухляди, йому майже рік десь так. Незважаючи на те, що тут він майже весь використаний. Ви бачите це пакування? Воно зараз жахливо виглядає, повністю облізло. І що мені не подобається, що через оцю от губочку, якою просто незручно наносити продукт, тушувати, ось це от постійно забруднюється, жахливо виглядає. Ну, до речі, фішка прикольна, що треба це отак от видалити. На цій губочці заводяться мікроби. По перекриттю воно занадто таке щільненьке, його важко тушувати, воно через те, що щільне, одразу якби вбирається в шкіру, потім залишаються плями, такий середній продукт. Непогані консилери ось ці, в принципі, формула плюс-мінус схожа, але от саме в такому пакуванні я б не радила брати. Трошечки перерва на чай. Освіжити думки, так би мовити. По категоріям у нас з вами йдуть, йде волосся, якби, тому давайте почнемо з брів. До речі, знову ж таки, продукт від Патрісії. Це такий гель для фіксування брів. В принципі, фішка прикольна, що з одної сторони воно кольорове, з іншої прозоре, але якось не зрозуміло. Тобто це якби по настрою ним користуватися, бо якщо я зафіксую свої брови кольоровим гелем, то нащо мені прозорий? І навпаки. І все було б добре, але він нічого не фіксує. Я коли його брала, це було чисто випадково, він мені не дуже потрібен був, але мені треба було щось купити на огляд. Тоді був кешбек вісімдесят відсотків, тобто можна сказати, що я його купила за двадцять гривень сам по собі зі знижкою. Він коштує сто, але це просто водичку ви купляєте. Ось це така прозора водичка. В принципі, мені подобається пензлик. Ні, пензлик мені подобається в прозорому продукті, бо якщо я навіть забагато наберу продукт, тут не буде видно. В ось цьому от кольоровому гелі пензлик жахливий, бо вам просто приходиться постійно отак от щищати зайвий продукт, щоб нанести його на брови. І це наноситься, я не знаю, по текстурі, наче гуаш коричнева, чесне слово.
Він фіксує ваші брови рівно п'ять хвилин, допоки ви не проведете пальчиком по них або вони самі не скотяться. Я не бачу сенсу в цьому продукту, бо цей гель, який вам нічого не тримає, і по відгукам теж писала все погано, але коли я купувала, лише один гель був в наявності у Патрісі, я така, ладно, давайте цей, і я прогадала. Далі в мене йде туш від Eveline. Насправді це дуже дивно, бо всі ми знаємо, що у Eveline дуже гарні туші, але тут щось трошечки не склалося. Я не знаю, чи це такий ефект саме на мої вії, але мені здається, що вона не до кінця допрацьована. Вона на об'єм, і об'єм вона вам дійсно дає, об'єм дуже гарний, але подовження його немає зовсім. У мене вії такі середні, воно, вони короткі і не дуже об'ємні, тобто їм і подовження, і об'єм треба. Коли я нею фарбуюся, вона дає класну основу, такий об'єм, дійсно припіднімає їх, але вона їх не подовжує, і через це таке враження, наче я взагалі без туші. Нащо мені користуватися тушшю, якщо е, її взагалі не видно? В комбо з іншими тушами, для прикладу, ось цієї від Патрісія, вона якби водостійка, закріплює її, це гарно виглядає. Сама по собі така собі. М-м. До речі, ще плюсик, що в неї формула дуже цікава. Вона не знімається такими грудочками, тобто це не термотуш, але вона от прям не тече. Тому води, в принципі, не боїться, але не водостійка. По формулі так, але от недопрацьовано. Хотіла спробувати щось новеньке і прогадала. Тепер, знову ж таки, якось я хотіла йти по черзі, але щось не вдалося, будуть тіні. Знову ж таки, від Ellen Pro, це Brilliant Shine. Це написано, що, в принципі, можна ай на губи навіть наносити, на обличчя і на очі. По ідеї, це мала бути прикольна штучка. Але я чомусь більше вважаю, що це рідкі тіні, оскільки вони великими блискітками, це їх тільки на Новий рік використовувати. Оце так я нанесла, вона воно виглядає дуже гарно, відтінок такий прям нюдовий. Я оце хочу зараз це на губи нанести, ніколи не наносила. Але що я знаю, тут дуже великі блискітки, і якщо я прям таким щільненьким шаром наношу на очі, це виглядає жахливо. Воно не фіксується, потім згодом осипається, дуже прям такі великі міцні блискітки, тому мені цей продукт не подобається. Але, можливо, я зараз нанесу на губи і щось зміниться. У мене тут як база такий блиск, до речі, я вам потім його покажу, він в моїх антифаворитах, чому дізнаєтесь згодом. Але, добре, давайте нанесу. База є, блиск на блиск, прекрасно, я вважаю. Мені цікаво, що з цього вийде. Я впевнена, що це буде жах якийсь, але окей. Просто вони написали, що його можна наносити на губи. Я не розумію, на обличчя, куди його наносити. Як хайлайтер, то <laughs> уявляєте такий хайлайтер? Я ні. Ну, я вважаю, що це якраз на губи його і можна наносити. Мені цікаво, як це на камері виглядає. Але вживу У мене слів нема, ну як його можна на губи наносити? І воно ще й не тушується. Це просто якісь е, такі прям великі крупні блискітки, які на обличчя не бажано наносити. Е, по ідеї, все мало бути гарно і в моїй голові, коли я хотіла з ними зробити макіяж на Новий рік, і я зробила. Не собі, звичайно, мамі, а ні, собі теж наче. І це такі були прям величезні блискітки, вони ніякого толком кольору не давали. Тобто на свотчі ось таким щільненьким шаром це виглядає дуже гарно. Але коли воно починає засихати, ось це сяйво якось зникає, і це виглядає жахливо. Це ту ситуацію можна описати одним словом. Сиділа з гарним макіяжем губ, треба було це виправити, нанести ці блискітки. А я вже змінила макіяж губ, дала іншої помади, то стерла, побачила це нуль перший відтінок. Brilliant Shine, ну можливо Brilliant Shine, але не для обличчя. Далі у нас залишились всі продукти для губ. Ой, <laughs> багатенько їх, оскільки це саме для мене цікаво, люблю щось спробувати нове, бо це, знаєте, сухі продукти кремові, вони закінчуються рідко, а помади те, що потрібно завжди. Тут буде такий цікавий продукт, я б його віднесла до хайлайтера. Я не сама купувала цей продукт, зараз зроблю вам свотч. Мені його в Єві дали як подарунок зараз, але я не розумію фішки цієї помади. Вона коштує десь п'ятдесят гривень, і на губи її наносити теж не можна, буде, в принципі, схожий ефект, те, що у нас було тільки що, але будуть більш такі ріденькі блискітки, і це буде прям як перламутр. Оця от помада — це є перламутр в нуль другому відтінку. Її можна використовувати як рідкий хайлайтер. Я не пробувала, в одному з наступних відео ми спробуємо, бо там буде огляд на оці от новинки, те, що я купила в Єві. Але я не розумію фішки цього продукту. Хочете хайлайтер? Купіть дійсно нормальний рідкий хайлайтер. Як помаду її наносити, ну, якщо ви любите перламутрові, звичайно, можна, але мало таких людей. Це Geliti, GLAMBEE, я не, не, не розумію, знову ж таки, цей продукт. Давайте е, оглянемо ще одну помаду від GLAMBEE, якщо ми вже пішли по цьому бренду. Вона ось так от виглядає. Це в мене нуль сім відтіночок, вона матова вже. По формулі все дуже погано. Я її прям так щільненько нанесла, і ви бачите цей відтінок. Я хотіла щось нюдове. Трошечки не вийшло. Вона прям помаранчева, вона коли застигає, вона стає ще світлішою. Окей. Відтінок можна пробачити, не вгадали. Що по формулі GLAMBEE? А, вона дуже суха, коли ти її наносиш, вона розтікається, прям така ріденька, неприємно наносити. Вона довго застигає, тому якщо ви трошечки вийдете за контур, щось будете робити, балакати, вона вийде за контур обов'язково. Це буде виглядати жахливо і з часом, якщо вона буде з'їдатися, це буде виглядати як якісь такі прям Кусочки якоїсь фарби, ось цієї помади, ну, потрібно постійно її поновлювати буде. Вона, до речі, не дуже стійка, як для матової помади, десь годинки три і все, і її не буде. І відтінок, знову ж таки, цей, ну, не знаю, максимально якийсь, якийсь дитячий, щось таке рожеве. І давайте, якщо ми вже говоримо про косметику Єви, то перейдемо до Патрісії. В принципі, мені блиски їхні подобаються. В мене є ще рожевий, в принципі, в схожому пакуванні. Це більш стара версія, але все ж таки, пакування прикольне. Текстура дуже гарна, не дуже рідкі, не занадто густі, все добре. Відтінок. Ну, це щось космічне. Так, це гарно виглядає. Але на губи це наносити, в повсякденному житті носити таке я не готова. На руці виглядає гарно, але на губах прям хочу це нанести, бо, знаєте, це, по ідеї, відео про трешову косметику, тому я ледве не залишилась без дзеркала. Оскільки це у нас з вами, так би мовити, відео про трешову косметику, то і макіяж у нас з вами має бути відповідний, тому хочу це спробувати ще раз. Ну, я оце так дивлюсь, о, в принципі, блиск гарний, в мене немає претензій. Це, можливо, колекція вся така, але я не розумію її. Це як третій відтінок, але ну, от я просто людина, яка любить щось таке базове, якщо блиски, то зі світлими блискітками, а не з цимось, а не з чимось таким блакитним, бо здалеку воно виглядає, наче у вас просто посиніли губи від того, що вам холодно чи ще щось. Тому таке собі. Покажу вам цікаве, це матова помада від Ellen Pro. Щось у нас вже четвер... Це третій раз цей бренд з'являється, але багато негарних товарів, але точно стільки ж поганих. Це матова помада. Ну, саме велике розочарування для мене — це відтінок. сто четвертий Rosewood. Я не знаю, чим я думала, коли вибирала цей відтінок, коли хотіла нюдову помаду. Вона дуже доповнює ось цю от від GLAMBEE, тільки темніша. Навіть по назві можна зрозуміти, що нюдового тут нічого не буде. Це Rose. Це ось такий от рожевий. Звичайно, на фоні ось цієї от від GLAMBEE вона виглядає трошечки краще, але в неї навіть текстура гірша. Бо на початку вона така прям ріденька, дуже нагадує тінт, до речі, в даному випадку і по відтінку, але згодом вона застигає, робить ваші губи неймовірно сухими, підкреслює їхню текстуру. Начебто відносно стійка, вже не так погано, коли стирається, виглядає, але все одно. Цей от відтінок, ну, він щось рожеве таке, може хтось таке любить, але мені він дуже такий яскравий якийсь, незрозумілий. Далі у нас з вами залишились олійки, блиски. Давайте покажу блиск від Eveline. І чому я їх показую? Оскільки після того, як я купила декілька блисків від Патрісії, то ось ці от від Eveline мені вже не подобаються за текстурою. Вони дуже густі, їх важко розташовувати. В принципі, в мене є ще декілька інших блисків від Eveline, а саме три, бо по акції брала тоді. Але от до цього в мене більш за, за все питання.
Я, певно, що навіть не скажу вам відтінок, але ви можете побачити, що це таке щось голографічне, по ідеї має виглядати гарно, але виглядає максимально перламутрово. Я не можу ним користуватися. Вони дуже файно пахнуть. Я його колись наносила як рідкий хайлайтер теж, але все ж таки липкий, з часом з'їдається, таке собі. На руці воно не так видно, воно просто вибілює якось колір ваших губ, вони неначе якісь білі, щось незрозуміле, таке собі. Далі йде у мене ось ця от олійка, екстра зволожуюча, все добре. Я її просто хотіла купити як доглядову звичайну олійку. Але навіть вдома я не можу нею користуватися. Я не пробувала, чи дійсно вона зволожує або ні. Подивіться на цю концентрацію пігменту. Що це таке? Це якийсь мега неоново-рожевий колір. Це колір полунички, Raspberry, а, малини, вибачаюсь. Біо з оліями, можливо, воно з оліями, але як можна користуватися продуктом з таким відтінком? До речі, знову ж таки, має гарний аромат, але ось цей відтінок, ну це жах якийсь. Заключний продукт – це Аврора від Ловіт, ця олія. До речі, на початку відео вона була на мені. Люди написали, що вона, в принципі, на відео гарно виглядає. Я дивилася, так, вона гарно виглядає, але в житті вона жахливо виглядає. Подивіться на ось це, знову ж таки, рижий відтінок, це, певно, що в додаток до цієї от палеточки, до речі, нуль дев'ять Poppy. Мені не подобається вона по текстурі, бо все ж таки це олійка, вона з'їдається, ти відчуваєш її смак, і на смак вона жахлива. Вона дуже жирна. Як би це дивно не звучало для олійок, але от навіть коли ти її наносиш по аромату максимально щось жирне, прям така хімоза, відчувається цей аромат не самий приємний, арбузика, мега густа олія, дуже несмачна, <laughs> дуже неприємна, не раджу. Все, косметичка у нас з вами пуста. Товарів у нас сьогодні було доволі багато, оскільки навіть якщо я щось купую, готуюся, читаю відгуки, не завжди це співпадає. Хоча, що я можу сказати, це дивлюсь на ті всі товари, вони у мене тут, тому не дивитись, чому я туди дивлюся. То оце оце в основному купляла того, що мені треба було, і не готуючись, не читаючи відгуків, тому стільки було помилок, і перед покупкою я зрозуміла для себе, що дуже важливо читати відгуки. Нічого дивного, але <laughs> трошечки висновків моїх. Отож, загалом таке відео у нас вийшло. Я сподіваюся, що воно вам було в першу чергу корисне. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати про мої антифаворити. Просто подивіться, як зараз виглядає моя рука. Треба буде це все поскоріше стерти, бо тут дві матові помади, які доволі стійкі. Якщо вам сподобалась така рубрика, то обов'язково ставте вподобайки, і якщо хочете, то можу зняти вам мої якраз таки фаворити, те, чим я користуюся, те, що мені подобається.
Або це може бути така постійна рубрика, бо все одно з часом я купляю косметику, купляю ще краще, і на фоні цієї кращої, та, що раніше була гарною, вже здається набагато гіршою. Тому, якщо було цікаво, ставте вподобайку. І, звичайно, якщо ви ще не є підписником мого каналу, то обов'язково внизу нажимайте на цю кнопочку, підписуйтесь і також дивіться мої інші відео, вони вже тут поступово з'являються. І, до речі, що мені ще цікаво, якщо у вас був теж товар якийсь з цих, то <laughs> напишіть ваші враження, можливо, вам щось сподобалось. І дякую за перегляд, до нових зустрічей, в нових відео і всім па-па!